Вітаю всіх! Сьогодні ви знаходитесь на моєму каналі Садовий Оазис, і тому знову розповідь про квіти. Зараз зима, але квіти продовжують цвісти, їм треба наша турбота. Сьогодні я займаюся з калібрахоа. Оцей кущик калібрахоа квітне з літа, так? І, <laughs> в общем-то, стояв він у мене в теплиці, там температурний режим десь до 10 градусів, не більше, і висока вологість. І ну, мені, в принципі, було приємно, що воно квітло, і жалко обрізати, але вже я дивлюся, що рослина все ж таки це вже йде, так сказати, їй треба відпочивати, а мені треба, щоб вона наростила живці. Для того, щоб весною побільше я взяла з неї живців. Ну і щоб цей кущ наростив свою вегетативну масу і квіт дуже-дуже гарно. От дивіться, розмір кущика, так? І зараз, що мені треба зробити? Це треба значить, обрізати, максимально обрізати цей кущ. Це я так планую, що сьогодні, да, зроблю. Максимально його обріжу, для того, щоб він нарощував молоді пагони. І зроблю пересадку в більший об'єм горщика. От він зараз знаходиться отак в 1,5 літрах. І що ще планую оці передивитися те, що обріжу, і якщо там можна щось вкорінити, то обов'язково вкоріню. Поставлю на вкорінення. Але от все ж таки зимове живцювання калібрахоа – це таке, знаєте, що називається особовий екстрім. От, тому що калібрахоа взимку вкорінюється, ну, не дуже, м'яко <laughs> кажучи. От. І йому там потрібна і температурний режим, от, і досвідка, і прикривання, так, щоб прикривати його плівочкою або ставити в бокси.
Ну, в общем, треба з ним трошечки повозитися. Вот. Але якщо ви почнете вкорінювати калібрахоа навесні, то це абсолютно безпроблемна рослина. <laughs> Коли я отримала перший раз таку рослину, ну, тобто мені подобалися квіти, да, подобалися кущі. Але коли я подивилася на те, які прийшли до мене саджанці, то я <laughs> навіть, знаєте, чуть не плакала. Тому що вони були такі маленькі. І я думаю, ну як же ж оце з такого от стебельочка можна виростити потім отакий от гарний кущ. Ну, а казалося, що можна. Значить, тут зараз я вам покажу основне, так сказати, свойство калібрахоа, благодаря якому воно росте. От дивіться, я зараз отак прибираю оці гілки, які от повиростали, да, довгі. Ось, оце все, що от наросло довгі гілки, отакі от, да? От бачите, вони от тут от голі. От, якщо так покажу, гола гілка. І тут вона практично вся в квітках. От. А є у неї свойство таке, от якщо візьмемо, да, тут в началі, от тут от, при корні получається дуже багато ось отакі от, це зародиші таких гілочок молодих. От, бачите? І якщо відрізати, значить, отут от, ці гілки, отак от зробити відрізку таку, то ті гілочки, які там залишаться, вірніше, то, що там залишиться, воно зразу піде в ріст. І таким чином ми, ну, навіть цю рослину просто будемо омоложувати. От таким от зараз чим я і займуся. От дивіться ще раз, да, поближче. Оце все, що тут, от це все, воно буде ну, виростати новими гілками. Тому основне правило при вирощуванні калібрахоа – це постійна його підрізка і форміровка. Чим більше ви будете підрізати калібрахоа, тим краще воно у вас буде наростати і тим краще будуть у вас ці кущики. Тому не боїмося і підрізаємо. Зараз зима, От. І треба підрізати от, навіть от такі от вершечки, які от з квітками. От дивіться, тобто калібрахоа, воно зразу починає давати квітку. От бачите, це у нього буде квітка. От. Але все це треба отак от пройтися. І оці всі маленькі-маленькі, от бачите, оце от квіточка. <laughs> Тому я і <laughs> коли перший раз побачила, <laughs> чуть не плакала. <laughs> Коли побачила, які в нього мелкі отакі бутончики, <laughs> ці квіточки, думаю, боже, як же ж тут з ним працювати? Бачите, <laughs> яка в нього мала тут те саме, така. А оце, от дивіться, оце такий от череночок піде на вкорінення. Так, значить, ну, я вам отак от показую, да, як це треба так от все. Тобто берете отак от кущик цей, крутите, так сказати, повертаєте або самі ходите біля нього. І все, от ці всі старі гілки, все зрізаєте. Оці молоді теж підрізаєте. Так. Тому що нічого ми не боїмося, і воно там буде рости ще краще. Так, значить, зараз. Ну, це я так поставила, щоб мені було зручно на столі. Так, і от заодно, дивіться, от воно в мене стояло в теплиці, да, що я кажу, що там дуже волого. І тому отут от всередині, бачите, отакі от є от засохлі такі гілки. Ну, оце і оце, виходить, то ви повинні його почистити. Ну, це якщо взимку, отак от у вас, да? Тобто всі оці гілочки, які тут, вони сухі, там щось загнівають, якось там, ну, негарно себе ведуть. Тобто от сюди, всередину куща, он, бачите, що там твориться? Оце все всередині куща, треба все це прибрати. Ну, це я зараз покладу телефон і, ну, двома руками, щоб в мене була друга рука вільна, і тоді акуратненько, значить, там візьму і підчищу. Ну, ось такий от, получається, у нас кущик, да? От, і треба тільки от взяти там його підрізати, підчистити. Вот. А все, що оце, все тут, да, треба його перебрати і подивитися, чи можна тут щось взяти на живці. Ну, оцей точно можна взяти на живець. І я вам покажу, Коли живці я ці, от візьму, от дивіться, я вам покажу потім, які получилися живці. Тобто, от з цієї гілки, от дивіться, да? От гілка обрізана, і з неї я буду брати живці. Тобто, виходить, отут от, да, буду брати, оцей, от, ось, оцей, так, живець, отут, от, оцей, от, оцей, да? Тобто, от эта гілка, от де я тримаю, вона, бачите, от стара, а все, що від неї відходить, от з боків, все це можна взяти на живець. Оце, от бачите, такий пагінок, оцей пагін. От. Оце все, виходить, отак от, це я ззаду показую вам цю гілку. І все, що тут наросло в неї, отаке молоденьке, все це можна взяти на живець. Ну, ось стільки багато вийшло череночків. От я спеціально розклала вам, щоб ви подивилися, які вони, да? Тобто, отак от їх зачищаю знизу, от бачите, щоб тут не було листочків. Отут от вони знизу всі голенькі такі, да? І ось отак от я їх розклала, щоб ви могли подивитися, що собою представляють оці череночки. Получається, ось так от вони зачищені знизу. Оце все мусор получився, а це все квітки. <laughs> Ось такий букет. Ну, в общем, взагалі калібрахоа, вона, звісно, така квітка, яка предпочитає більше квітнути, ніж рости. Якщо в неї є можливість випустити квітку, то їх буде отак от багато, і вона вже потім ну, таку нарощує гілку товсту. От. І тому я ж і кажу, що треба її спочатку прирізати постійно, щоб отак от, бачите, от як такий от кущик, щоб він отакий от у вас кущик був спочатку от в такому стані. Тоді у вас буде такий він наповнений, гарний і буде багато-багато квітів. Ну, а зараз я, в принципі, оці всі живці треба мені посадити. Значить, ґрунт от у мене це торф.
Торф верховий з агроперлітом. Агроперліта тут багато. От дивіться, торф дуже рихлий, тобто він не, ото, знаєте, як показують отак, от, типа, що і мокрий, да? А тут ні. Тобто він ось такий, от він просипається. Тобто дуже, дуже його змочувати не потрібно, цей торф. Значить, берете торф мілкої фракції обов'язково. І pH так, щоб не більше, ну, в общем, 5,5, ну, в общем, не більше 6. Тому що для калібрахоа це дуже-дуже важливо. В общем, якщо у вас торф, ну, такий, знаєте, там грубий, да, то треба його просіяти. Вот. А так, от, якщо брати це саме мілкий, мілкої фракції, то, в принципі, і просіювати не треба, бачите, який він легкий. Але обов'язково треба додавати сюди ну, агроперліту побільше. І ну, от, на відміну від посадок інших рослин, я завжди тут беру ось такий от торф, ну, не дуже, не дуже мокрий. Так, попадає весь час в поле зору, так сказать, касета. Яка касета? Ну, тут у мене такі ячейки великі. Це моя стандартна така касета, в якій я там і помідори, і огірки, і, в общем, живцюю все. Для калібрахоа можна взяти меншу касету. Але от у мене вона зараз тут взимку поки що свободна, і якраз поки вкоріниться ця калібрахоа, <laughs> якраз потім огірки будемо садити. Ой! Просто я взяла із-за чого її, то що у мене зараз мало, ну, то есть таку велику касету не хочеться брати, то що вона буде пуста. Мало, мало живців. Вони якраз стануть в таку касету і зручно буде під лампу ставити. І от оця висота, бачите? От, ну, тобто оця висота, її достатньо для того, щоб калібрахоа знаходилася під укриттям. Тобто мені не треба там плівку, там ще щось. Ну, тобто, якщо у мене свободна така касета, то я її зазвичай використовую. Мені подобається, що тут є і поддончик, і кришечка є. Ну, єдине, що тут, звісно, оце велика ячейка, то для калібрахоа, звісно, вона велика. От. І можна, в принципі, тут можна посадити і по Ну, по дві штуки. Ну, наповнення касети — це все як обично. От. Єдине, що не треба дуже-дуже так плотно, не треба її трамбувати. Тобто, отак от взяли, от там трошки, да? Отак притрамбували. Ну, це я там вам так покажу, а потім далі буду наповнювати. І знову отак от провели, і знову, ну, так пальцем трошки. Так, тобто, отак от у вас буде наповнюватися касета. І потім так от робите дирочку. Тик-тик-тик. Поробили отак дирочки. Так, і ставите свої каліброшки. Значить, отак от взяли, поставили. Я не використовую для калібрахоа ніякого укорінювача. Поставили і отак от трошки прижали пальцем. Отак, між двома пальцями, отак от раз, і трошки прижали. Знову взяли живець. Так. О, це навіть якийсь величенький попався. Отак поставили і раз, і прижали його. Тут прям такі жирненькі в мене ті самі живці. І отак от раз і прижали. Так, зрозуміло? От, зараз я наповню цю касету і землею, і далі буду висаджувати ці калібрахоа. Ось так заповнилася ця касета. Мені просто, ну, зручно, щоб один сорт помістився так в касету. Тепер, значить, просто я беру отак от збризкиваю водою. Так. Ну, це одночасно і полив, і таке збризгування. І потім отак от оця кришечка, що у нас є від цієї касети, я її і буду накривати. Стояти буде оця касета під лампою в живцювальнику. Вот. І, ну, там досвідка, виходить. Ну, я там іноді виношу їх на підвіконня, але калібрахоа, мабуть, не буду виносити. Тобто весь час вони будуть знаходитися при температурі десь приблизно 20 градусів і отак от з накритою кришкою. Ну і останнє, що я хочу сьогодні зробити, це оцей кущик, той, що в мене був от в горщику, пересадити в більший об'єм. Ну, от дивіться, наскільки я беру більший об'єм, да? Якщо отак от поставити, от наскільки він більше буде. Ну, буквально от розмір отак от пальця, да? От Отак от, якщо біля стінки я отак от палець ставлю, от настільки збільшується об'єм. І вглиб. Чому я взяла повище горщик? Тому що хочу оці, от бачите, тут де такі оголені стебла, я хочу їх присипати землею, якось, знаєте, як ото окучити землею, щоб отут от будуть тоді додаткові корінці. Значить, що я хочу показати? Горщик от з такими от великими дренажними отворами, тому що калібрахоа, вона має дуже такі, знаєте, дуже такі корінці, які ніжні-ніжні. І вона боїться переливу. Дуже боїться переливу. От зараз я вам спробую показати. От дивіться, які в неї от тоненькі корінці. Бачите? Ну, дуже тоненькі. І тому цю рослину заливати не треба. Ну, зараз я камеру все-таки остановлю, щоб у мене не розсипався цей ком. І ось сюди от поставлю рослину, ну і присиплю трошечки землею. От бачите, я поставила рослину в горщик, да? І вона, виходить, от вона нижче отак от, ну, рівня цього горщика. І тому буде у мене можливість отак от досипати тут землю. Ну, тобто, зараз я просто мені одною рукою, ну, дуже незручно, я повинна відчувати цю рослину. І отак от, звісно, я не можу садити, тому, вибачте, <laughs> вже покажу результат. Ну, просто отак от, виходить, от сюди, от, бачите, тут між стінками отак от горщика засипаємо землю. Засипаємо і притрушуємо її.